Тетяна Миколаївна вже 6 років очолює пацієнтську організацію по боротьбі з раком молочної залози. За цей час, розповідає, десятки тисяч жінок так і не отримали необхідних ліків. Вартість препаратів від такої недуги коштує сотні тисяч гривень. Минулого року певний відсоток їх купувала держава. У бюджеті цього року життєво важливий препарат не включений до державних закупівель, а лише рекомендований.
Мы предлагаем, чтобы фармкомпании оставляли цены госзакупок на уровне прошлогодних, то мы вправе просить Министерство здравоохранения о количестве, которое было в прошлом году.
І це лише один приклад одного препарату. Десятки тисяч інших ліків так і не дійшли до пацієнтів з різних причин. За круглим столом серед представників влади, фармакгалузі і пацієнтських організацій причини браку ліків озвучив міністр охорони здоров'я Олег Мусій.
В минулому закупівлі в Міністерстві охорони здоров'я були дуже пов'язані з різноманітними корупційними схемами. Складова схем, відкатів і оцього тіньового обігу, який здійснювався при державних закупівлях, складала від 30 до 40%.
Медична корупція позбавила життя сотні тисяч українців, у тому числі і дітей. Новий очільник відомства пообіцяв її ліквідувати. Прозора система державних закупівель повинна перекрити підвищення курсу долара і введення податку на ліки. За це фармацевтичні компанії Олег Мусій попросив ставити прийнятну ціну і не наживатися на людському здоров'ї.
Я буду зі свого боку гарантувати максимальну прозорість участі ваших фірм і виробників, і вашої продукції у тендерних закупівлях, зафіксувати мінімальний можливий прибуток для ваших фармацевтичних компаній.
Список тендерних закупівель і їх ціну на цей рік мають переглянути. До нього повинні додати цілий перелік дорогих і життєво необхідних препаратів. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».